Висновок такий. Ми перший рік впали приблизно, так я скажу, на тридцять відсотків. Так, рашисти на два з половиною, ми на тридцять. Так, дійсно, зараз наші темпи економічного зростання вищі, але якщо брати сукупний економічний потенціал за три роки війни, ну от я очікую, то, на жаль, ми ще не компенсували і не скоро компенсуємо втрати першого року війни. Повторюю, тридцять відсотків ми втратили. А як Путін маніпулює? Дуже просто. Ну, зараз його вже почали навіть економісти, які живуть в Раші, виводити на чисту воду. Так? Вони раніше зі мною сперечалися, там Алексашенко і інші, що ні, в Раші все добре. А я казав, зверніть увагу на такий показник, як інфляція і дефлятор В В П. Що таке дефлятор?
Ну ось, до речі, я дивлюся, що російський економіст Костянтин Сонін каже, що інфляція в російській економіці, судячи з усього, набагато вища за двадцять відсотків, а не тих вісім відсотків, які показує Росстат.
Правильно. Ну, не набагато вище. Мої розрахунки і показують, що десь двадцять один, максимум двадцять два відсотка – це реальна інфляція. А дефлятор В В П приблизно шістнадцять-сімнадцять відсотків. Що таке дефлятор В В П? Це зростання всіх цін, і споживчих, що фіксує інфляція, і промислових, і інвестиційних. Так от, на цей дефлятор В В П коригується номінальне зростання економіки. А Путін наказав брати там цифру вісім-дев'ять, а реально вона сімнадцять-вісімнадцять. І те, що вони показують чотири відсотки, насправді десь в цьому році буде мінус три з половиною.